Дивіться, де є.
Так, присутності...
А, мене він, він...
Тихо, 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 тихо. Присутності комісії, е, ведучого менеджера, начальнику відділу і начальнику сервісного відділу технік вскриває е, ноутбук. Пацани, будь ласка, тихо.
Він питав.
Скарга клієнта, скарга клієнта полягає в тому, що ноутбук від рідного блоку живлення не включається. Зараз ми перевіряємо, чи він включиться від блока живлення, від його блоку живлення. Лампочка блимає, ноутбук включився. Е,
Може, мене не чекали?
чекай, чекай. Е, тепер ми хочемо подивитися на стан батареї. Виробник категорично забороняє розряджати батарею в нуль. При розрядженні батареї в нуль комп'ютер повинен йти в режим гібернації. Якщо батарея розряджена в нуль, то комп'ютер може не стартувати.
Так.
Стан зарядки батареї, подивіться, будь ласка,
нуль нуль нуль.
нуль нуль. Тобто напруга десять, десять вольт, стан е, тут є, в чому там лежає?
Напруга десять і дев'ять вольт. Ну, тут не воно. Вже нуль п'ять відсотків.
нуль п'ять відсотків. Тобто батарея була розряджена в повний ноль, що категорично заборонено постачальником. Комп'ютер, як ми бачимо, включився. Хай буде. Комп'ютер включився і продовжує працювати. Скарга клієнта була необоснованою, правильно?
Не обґрунтовано.
Ще можна е- зняти, що це саме цей комп'ютер, серійний номер.
Що? А, серійний номер, будь ласка, Петя.
шістсот п'ятдесят дев'ять в кінці.
Різкості нема. А там що таке в тебе?
Це ні, це є серійка на батареї.
Ну і серійка на батареї. Просто різкості нема. Все? Питаємося ведучого менеджера, що ми робимо?
А що він хоче з ним робити?
Так, одну секунду, я покажу, що цей Б Ж є
Негайно списати.
Він хоче його списати негайно?
дійсно його.
Так, негайно списати.
Ні. Підстав для повернення немає.
Ну, підстав немає.
Підстав для повернення немає.
Одну секундочку, я просто покажу.
Якщо він заявляв саме такий дефект і...
Ну, комп'ютер повністю робочий.
Давайте, стоп, зробимо ще одне включення зараз. Ми йому зробимо.
Я принесу зараз листочок до
Тобто я витягую живлення. Зараз до один і сім відсотка розряджаємо.
Ну, що, що він писав?